Середнє арифметичне. Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося із терміном середнє арифметичне, дізнаємося, де використовують це поняття та порозв'язуємо задачі. Розглянемо задачу. Сума віку 24 учениць танцювальної студії дорівнює 384 роки. Який середній вік учениці танцювальної студії? Якщо ми поділимо суму віку на кількість учениць, отримаємо 16. Чи може це означати, що усі учениці є однолітками і кожній 16 років? Напевно, ні. У танцювальній студії може бути кілька груп, наприклад, молодша, середня і старша. У таких випадках говорять, що середній вік учениць студії дорівнює 16 років. Це число ми отримали як частку від ділення суми віку усіх учениць на їх кількість. Середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість доданків. Приклад. Знайдемо середнє арифметичне чисел 8, 10, 13, 17 і 22. Діємо за правилом. Знаходимо суму всіх чисел і ділимо на їх кількість. Сума чисел 70, поділили на 5 і отримали 14. Отже, середнє арифметичне заданих чисел 14. Задачі на знаходження середнього арифметичного дуже часто виникають у статистиці. Статисти, люди, що працюють у цій галузі, проводять опитування та аналізують отримані дані. Задачі можуть виникати різноманітні. В математиці основні задачі зазвичай на знаходження середнього віку, середній бал, середня швидкість, середня кількість перемог чи поразок у спорті за певний період, середня вартість основних продуктів харчування, середня заробітна плата, середній час роботи, середня врожайність, середня відвідуваність та інші. Розв'язуємо задачі. Задача 1. Протягом тижня о 10 годині ранку Катруся вимірювала температуру повітря. Вона отримала такі результати: 20 градусів, 18 градусів, 16 градусів, 15 градусів, 14 градусів, 19 градусів та 17 градусів за Цельсієм. Знайдіть середнє значення проведених вимірювань. Ми маємо знайти середню температуру за тиждень. Додаємо усі результати вимірювань і ділимо їх на 7, оскільки у тижні 7 днів.
Сума цих чисел 119. Поділимо на 7 і отримуємо, що середнє значення отриманих вимірювань 17 градусів за Цельсієм. Записуємо відповідь до задачі. Задача 2. Знайдіть середню оцінку з контрольної роботи учнів вашого класу з математики, яка відбулась у березні. У разі потреби округліть до одиниць. Я взяла результати контрольної роботи одного з моїх класів. У цьому класі 29 учнів. Писали роботу 24 учні. Коли ми обраховуємо середній бал класу за конкретну роботу, ми беремо до уваги лише результати присутніх учнів. Тобто, якщо писали роботу 24 учні, то кількість, на яку ділимо, 24. Сума усіх цих оцінок 180. Ділимо 180 на 24. Нагадаємо, як ділити кутом. Записали. 180 ділимо на 24. 180 не ділиться націло на 24. Ділимо з остачею. Беремо по 7. 7 множимо на 24, отримаємо 168. Знаходимо остачу. 12. 12 не ділиться націло на 24. Причому остача менша за дільник, тому ставимо у частку кому і, знаючи, що число ціле можна подати як десятковий дріб 180,0, ми зносимо один з нулів після коми у остачу. 120 ділиться на 24, беремо по 5. 120 віднімаємо 120, отримуємо остачу 0. Отже, отримали 7,5. Ми можемо заокруглити 7,5 за правилом заокруглення до одиниць. Отримуємо, що середній бал цього класу 8 балів. Записуємо відповідь 8 балів. Задача 3. Автомобіль їхав 3 години зі швидкістю 56,4 км за годину і 4 години зі швидкістю 62,7 км за годину. Знайдіть середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Це задача на знаходження середньої швидкості. Спочатку ми знайдемо, яку відстань проїхав автомобіль зі швидкістю 56,4 км за годину. Для цього ми помножимо 56,4 швидкість на час 3. Отримаємо 169,2 км.
У другій дії знаходимо, яку відстань проїхав автомобіль зі швидкістю 62,7 км за годину. Ця відстань дорівнює 250,8 км. Тепер ми знайдемо загальну відстань, яку проїхав автомобіль. Додаємо отримані відстані. Отримуємо, що весь шлях, пройдений автомобілем, дорівнює 420 км. Тепер нам потрібно знайти загальний час руху. Для цього додаємо 3 години і 4 години. 7 годин. Це загальний час руху автомобіля. Щоб знайти середню швидкість автомобіля на всьому шляху, ділимо весь шлях, всю відстань 420 км, на загальний час руху на 7 годин. Отримуємо, що середня швидкість руху автомобіля 60 км за годину. Записуємо відповідь. Задача 4. Фермер зібрав з кожного гектара поля площею 30 гектарів по 30,2 центнери пшениці, а з кожного гектара поля площею 20 гектарів по 32,3 центнера пшениці. Який середній урожай з одного гектара зібрав фермер? Для цього знайдемо кількість урожаю, який зібрав фермер з кожного із полів. З першої ділянки фермер зібрав 906 центнерів. З другої ділянки фермер зібрав 646 центнерів. Разом з двох ділянок зібрали 1552 центнери. Загальна площа поля 50 гектарів. Середній урожай з одного гектара ми знаходимо так. Ділимо всю вагу зібраної пшениці з обох ділянок на загальну площу поля. Записуємо відповідь. 31,4 центнера – середній урожай з одного гектара. Сподіваюся, ця тема вам була дуже цікавою. Можете разом із своєю родиною розв'язати таку задачу. Знайдіть середній вік усіх членів вашої родини. Потім порівняйте отримані результати. Відповіді можна писати у коментарях. Вивчаємо математику разом. До нових зустрічей!